Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Гортай зі мною. Мене звати Олена, і нарешті я купила собі мікрофон, тож якість звуку має бути кращою, і я сподіваюся, що вам буде приємніше дивитись мої відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про книжкові покупочки за останній час. В мене тут е, за кадром є велика коробочка, в ній аж чотирнадцять <laughs> нових книг. І зараз ми з вами будемо дивитися, що там я собі накупила. І першою з коробочки я дістаю «Макову війну» Ребекки Кван. Це в нас перша частина трилогії. Давно хотіла познайомитися з цією трилогією і, відповідно, з цією авторкою, оскільки ще в неї нічого не читала. Дуже багато чула дивовижних відгуків на цю трилогію. Більшості вона подобається. Тут в нас має бути фентезі, політичне, криваве, жорстоке, військове фентезі. Я такого ще нічого не читала, тим паче це азійське фентезі. Сподіваюся, що перша частина не буде для мене дуже складною, і я зможу купити і наступні частини, і з задоволенням прочитати і їх. Знаю небагато, тут в нас має бути головна героїня Жинь, яка буде вступати у військову академію, і всі дуже здивовані тим, що вона може це зробити, оскільки в неї низький статус, вона бідна, дівчина з села, і, відповідно, таких там не чекають. Але якимсь чином нашій героїні вдається туди потрапити. Ну, а далі, я думаю, буде дуже багато крові, жорстокості і всього такого ух, складного. Дуже сподіваюся, що мені буде не нудно, а навіть дуже цікаво і нескладно це читати, але побачимо, як все це вийде, тому поки що в мене лише перша частина, бо хто знає, можливо, мені це не зайде, і тоді не треба буде думати, що робити з іншими частинами. І рейтинг на Goodreads у неї дуже хороший, чотири і сімнадцять, тому маю великі надії. Так, ну а далі тут я витягаю першу частину «Жорстокого принца». Має бути ще інші частини. Так, ось в нас «Лихий король», друга частина, а також «Королева порожнечі». Всі три частини тут у нас є. Вони всі гарнесенькі. Давайте я буду тримати поки лише першу частину, тому що буде дуже важко одразу три книги тримати. Тут у нас має бути Young Adult Fantasy, політичне фентезі, хоча дехто вказував на те, що тут має бути романтична лінія, але, наскільки я розумію, вона тут не основна, і тому не треба йти в це фентезі, якщо ви хочете саме прочитати романтезі, тобто Там, де любовна лінія буде в нас головною. Головну героїню Джуд разом з її двома сестрами забирають до краю Фейрі, і вона буде зростати під опікою кривавого, жорстокого, підступного Фейрі. І анотація нам обіцяє якийсь палацовий переворот, купу інтриг, і я думаю, що має бути дуже-дуже цікаво. Ну, принаймні, хочеться, щоб було дуже цікаво. Скоро почитаю і вам обов'язково про неї розповім. Також цікаво, що оцінки на Goodreads тільки ростуть в цій серії. Перша в нас має оцінку чотири нуль один, далі друга чотири двадцять вісім і нарешті третя, остання заключна частина чотири тридцять чотири. Дуже круті оцінки, тому в мене великі сподівання на цю серію. Серія називається «Народ повітря». Ще є невеличке доповнення, як король Ельфгейму зненавидів оповідки, але я шукала, тому що хотіла одразу придбати цю серію всю повністю, але, мабуть, її розкупили, наклад закінчився і неможливо поки придбати. Так, у цього невеличкого доповнення рейтинг чотири п'ятнадцять, тому вся серія має прямо-таки дуже крутий рейтинг. Тож очікуйте, я думаю, що скоро прочитаю і обов'язково вам розповім. Так, ну а наступною книжечкою в нас є «Паперовий палац» від Міранди Геллер. Також не дуже багато знаю про цю книжку, мені її порадила подруга, тому що вона їй дуже-дуже сильно сподобалася. Вона каже, що постійно повертається думками до цієї історії, тому, звісно, що я також хочу ознайомитися з цією історією. А, очікую від неї драми, можливо, аналізу свого життєвого досвіду, можливо, усвідомлення якихось своїх помилок. Також е, я розумію, що тут має бути щось про любов і про зраду, і наша головна героїня буде нам крізь свій життєвий досвід розповідати, що там в неї сталося в її сім'ї. З анотації вбачається, що назва «Паперовий палац» – це назва літньої резиденції, я так розумію, сім'ї нашої головної героїні. Як нам каже анотація, Елла оповідає історію, що охоплює двадцять чотири години та п'ятдесят років. Історію зі світлим відтінком любові та гірким присмаком зради. Тому дуже сподіваюся, що моя історія так само сподобається мені, як і моїй подрузі. І в нас оціночка на Goodreads три сімдесят дев'ять. Так, ну а наступною я витягаю от такий от велетень. Це такий товстунець. <laughs> Це книжка «Терор» від Дена Сімонса. Ця книга для мого чоловіка, це наукова фантастика. Тут має бути історія про протистояння людини і великої та жорстокої природи. За основу взято реальну експедицію двох кораблів Великобританського флоту «Еребус» та «Терор», які у тисяча вісімсот сорок п'ятому році почали шукати північно-західний прохід через Північно-Льодовитий океан. В реальності ці кораблі не повернулися, і, я так розумію, Ден Сімонс вирішив подати нам своє бачення цієї історії. А, очікую, що тут буде щось містичне, місцями химерне, думаю, психологічне. Це має бути дуже моторошне поєднання холоду, голоду, невідомих хвороб і взагалі всього, що може статися у вимушеній ізоляції. Коли прочитаю цю цеглинку мій чоловік, якщо йому дуже сподобається, я думаю, що зможу також цим надихнутись і також прочитати цю історію і розказати вам, чи вартий цей великий кірпіч <laughs> того, щоб його купувати і читати. До речі, оціночка на Goodreads у нього чотири нуль дев'ять. Ну, а наступною книжечкою в нас є «Аркан вовків» від Павла Дерев'янка. Це в нас серія «Літопис Сірого ордену», перша частина з трилогії. Зараз мають бути ще перевидання двох інших частин. Вона дуже гарна, така чорна, з таким тисненням бронзовим. Зріз. Матова така обкладинка, дуже гарна. Тут у нас також гарні форзаци з двох боків. Вони різні. Я так розумію, що тут у нас головні герої – це Захар, Ігор, а також Соломія та Савка. Дуже-дуже гарно. Це буде такий виклик для мене, відкриття чогось нового, тому що тут має бути історичне, альтернативне українське фентезі. Перше, я взагалі українське фентезі ще не читала, а тим паче історичне, альтернативне. Тут у нас має бути гетьманат український, тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Головний герой Северин готується стати характерником і вступити до Сірого ордену. Тут на нього будуть чекати перші випробування, серйозні завдання, перше кохання, також, я впевнена, перші розчарування. Тут мають бути переплетено два світи – реальний та потойбічний, і, відповідно, дві істоти, дві сутності – людська та вовча. Кажуть, що це наше українське фентезі рівня світового фентезі, тому я дуже багато очікую від цієї книжки. Сподіваюся, що вона мені також сподобається, і я потім собі передзамовлю і інші частини. До речі, рейтинг на Goodreads у неї також дуже високий – чотири сімдесят чотири. Так, звісно, там не так багато оцінок, оскільки це наш українське фентезі, відповідно, зарубіжний читач з ним не знайомий, тому що не було перекладів. Але ну, навіть серед п'яти тисяч оцінка чотири сімдесят чотири – це дуже-дуже велика, крута оцінка, і я сподіваюся, що я буду серед тих, хто також поставить п'ятірку цій історії. А наступною в нас є книга Тімоті Снайдера про свободу. Тімоті Снайдер – це фахівець з історії Східної Європи, в тому числі України. В нього вже є декілька книг, виданих у нас. Попередні книги його я не знайшла. Я так розумію, що це найновіша книга, яку він в нас видав. Здається, дві тисячі двадцять четвертого року. Так, так, і написано в дві тисячі двадцять четвертому році, і переклад наш також в дві тисячі двадцять четвертому році вийшов. Тут в нас має бути щось про свободу, як про саме поняття, як про цінність в контексті історичному та філософському. Ця книга в мене для мого чоловіка, він обожнює дивитися лекції Тімоті Снайдера, тому я думаю, що йому має бути цікаво і прочитати його книгу. Ця книга має дуже гарний рейтинг на Goodreads чотири тридцять два, тому я сподіваюся, що буде дуже цікаво і не нудно її читати. Ну, в будь-якому разі це буде робити мій чоловік, і потім дізнаюсь його думку стосовно цієї книжки. Так, ну а наступною новиночкою в мене є перша частина з циклу «Хроніки без ночі». Власне, перша частина «Безніч» Джея Крістофа. А, ось така також велетенська книжечка. Скільки тут в нас сторінок? п'ятсот вісімдесят. Ця книжка має дуже гарний рейтинг чотири двадцять два, всі інші також чотири сорок п'ять і чотири і три відповідно. Тому я сподіваюся, що вона мені сподобається, хоча бачила дуже-дуже багато відгуків про те, що стиль написання автора є специфічним і далеко не всім він заходить. Тут дуже багато гумору, чорного гумору. А я дуже люблю чорний гумор, тому сподіваюся, з цим в нас буде меч. Також тут дуже багато жорстоких та кривавих сцен, нецензурної лайки, а також пробивання четвертої стіни, що не у всіх книжках мені подобається. І, власне, пафосне написання тексту. Такий набір може зайти далеко не всім, тому, як ви бачите, поки що я тримаю лише першу частину, бо не впевнена, чи зайде мені ця книжка, хоча дуже хочу, щоб вона мені сподобалася. Книжки від неба, як ви знаєте, вони не дешеві, тому купити собі одразу всю трилогію, в якій ти не впевнений, е, якось не дуже логічно. Тому поки що маємо оцю частину. Тут у нас головна героїня Мія Корвере, вона хоче стати професійною вбивцею, асасіном, і тому вона вступає до школи вбивць. Далі я нічого не знаю і не хочу знати, тому що так буде набагато цікавіше знайомитись з цим світом. Єдине, що сподіваюся, що мені дійсно-дійсно сподобається стиль написання автора, і в нас з ним буде конект. Друзі, якщо ви читали цю серію, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам, чи подобається стиль написання автора, і взагалі, чи варта ця трилогія гарних оцінок і взагалі витрачання часу на неї. А я вже не рахувала, що в нас тут буде ювілейна десята книжечка, і це в нас «Голос Арчера», Мія Шерідан, нашумівший любовний роман. Всі його зараз читають, або, можливо, вже прочитали, одна я пасу задніх. Так, ось така вона в нас під суперкою, красивезне Срібне тиснення на такому гарному синьому кольорі. І тут у нас також гарні форзаци з кульбабками. Я сподіваюся, що ця книга буде дуже скляна і цікава. Має бути про історію кохання двох зранених людей. В анотації сказано, що книга має нам розказати про проблеми минулого, також про цілющу силу любові. Е, наскільки я знаю, тут має бути багато сцен вісімнадцять плюс. Сподіваюсь, ця книжка мені сподобається. Книжечка має рейтинг на Goodreads чотири і вісімнадцять, досить непоганий рейтинг. Через такий великий гайп я дуже сподіваюся, що не буду розчарована, що дійсно книжка вартує своєї оцінки і вона мені також сподобається. Будь ласка, будь ласка, нехай вона мені сподобається. Так, ну а далі в нас ідуть дві книжечки Салі Гепфорд «Споріднена душа» та «Молода дружина». Обидва мають однаковий рейтинг на Goodreads, це три сімдесят вісім. Тут в нас подружня пара Піпа та Гейб живуть на скелі над морем. Дуже гарна місцевість для прогулянок. Однак це місце полюбилось для людей, які хочуть покінчити життя. І головний герой Гейб спасає цих людей, він їх відговорює від цього рішення. І зазвичай йому це все вдається, але одного дня щось іде не так, і Піпа бачить, як жінка стрибає. Більше того, їй здалося, ніби її чоловік приклав до цього руку, ніби він сам скинув її, і вона починає виясняти, хто це за жінка, і розуміє, що вони якимсь чином знайомі з її чоловіком, і далі ми будемо разом з головною героїнею розплутувати всі таємниці, які скривав її чоловік, взагалі таємниці його шлюбу. Ну і я сподіваюся, що це буде щось дуже цікаве і в дусі Салі Гепфорд. І наступна книжечка – це «Молода дружина». Тут провідний кардіохірург хоче одружитися знову на, власне, молодій дружині, хоча його нинішня дружина хворіє на деменцію. В нього є дві молоді доньки, які дуже обурені таким наміром свого батька, тим паче, що його майбутня нова молода дружина, вона навіть молодша за цих дівчат, і вони впевнені, що вона просто полює на гроші їхнього батька. Тож ми разом з дівчатами будемо розкапувати секрети цієї молодої дружини, її таємниці, і я так думаю, що ми побачимо купу неочікуваних інших таємниць і таємниць самого шлюбу їхніх батьків, а також якихось інших. Сподіваюсь, що буде дуже цікаво читати цю книжку. Ну, а далі в нас Елантріс. Це було моє передзамовлення у видавництва Неба. Такий от красивезний Давайте подивимося на форзац. Також давайте покажу вам ілюстрації. Давайте ще одненьку. Ось цю. Це в нас перша видана Брендоном Сандерсоном книжка, тому дехто каже, що вона може відрізнятися від інших його наступних книжечок, може бути не такою цікавою в порівнянні, знову ж таки, з тими книжками, але я читала лише «Земли народжені», тому я думаю, ну, окей, я сподіваюся на те, що ця книжка мені також сподобається. Тут в нас в центрі є місто Елантріс, це в нас столиця Арелона. І колись це місто було наповнене магією, воно було велике, розкішне, могутнє, але десять років тому магія зникла, місто ніби прокляли, і також тут відбуваються якісь таємничі смерті людей. І я так розумію, ми тут з вами будемо розбиратися, звідки взялося це прокляття, куди зникла магія і що з цим всім можна буде вдіяти. Також, наскільки мені відомо, тут велику частину буде відігравати віра та релігія. Релігія не існуюча наразі, але якась цікава релігія видана Брендоном Сандерсоном, тому сподіваюся, що цей аспект також буде для мене дуже цікавим. Ця книжечка має рейтинг чотири і сімнадцять на Goodreads. І оскільки це було передзамовлення, мені поклали отаку закладинку. Чомусь мені здається, що вона може бути спойлерною. <laughs> Сподіваюся, що це не так. Ну, але якщо так, то ми вже знаємо, хто з ким має бути. Тож кладу закладиночку сюди. І ми з вами рухаємося до останньої книжечки. І тут у мене «Огидне кохання» від Колін Гувер. А, я продавала свою книжку «Усі твої досконалості» Колін Гувер, і дівчина з мого міста запропонувала мені обмінятися книжками, і я погодилася, і, власне, ось тримаю в руках тепер «Огидне кохання». А тут в нас, як завжди, має бути якась скляна історія кохання двох зранених людей, які не бачать власне майбутнє разом, їх не цікавить взагалі роман як такий, їх цікавить лише любовні утіхи. І, наскільки я розумію, тут має бути дуже-дуже багато сцен вісімнадцять плюс, причому, можливо, таки дійсно огидних сцен. І Ну, <laughs> сподіваюсь, вони будуть не настільки огидні, як я тепер собі думаю, тому що в такому разі мені ця книжечка може не сподобатись. І, до речі, стосовно оціночки, в неї оцінка рівно чотири на Goodreads. Ну, прочитаємо, і я вам все розкажу, тому що, ну, вже я обмінялася. І ось тут моє нечитання анотацій може зіграти зі мною злу е, шуточку. Тому е, побачимо, сподіваюсь, буде не настільки огидно, як нам пророкує Колін Гувер своєю назвою «Огидне кохання». Ми закінчили. Це були всі чотирнадцять новеньких книжечок. Я вас вітаю, ви дійшли до цього моменту. І бонусом саме для тих, хто сюди дійшов, а я так розумію, що це далеко не кожен, я вам покажу свій новий читацький щоденник. Ось такий красивезний, зелений, темно-зелений колір. Тканинна обкладинка, таке гарнюще золоте тиснення з такими ось квіточками. Давайте я вам покажу, які тут гарні форзаци в пастельних кольорах пір'їночки. І давайте покажу вам декілька сторіночок. Наприклад, ось такий daily tracker, для того, щоб зафарбовувати дні, коли ви читали, коли ні. Далі в нас є ось такі от книжечки. Тут можна розфарбовувати всі книжечки, які ви читали. Лист з книжечками і оціночками. Ось так виглядають рев'ю, тобто ваші відгуки на книжечку. Я дуже сподіваюся, що вам там все видно. Тож скоро буду користуватись цим читацьким щоденником. У мене є мій е, зараз теперішній щоденник, він вже майже закінчився. Це такий звичайний блокнот, е, не дуже гарний насправді, який я просто купила в Аврорі колись і вирішила його використовувати як читацький щоденник, тому що треба було мені занотовувати е, враження від книжок, щоб більш добре <laughs> їх пам'ятати насправді, тому що в мене є така особливість, що я досить швидко забуваю про сюжет книжечок, і тому, хоч щоб якось продлити це собі в пам'яті, я користуюсь читацьким щоденником. І, відповідно, також покажу вам свою нову металеву закладинку, також таке пір'ячко красивезного смарагдового кольору. І це буде додатком до моєї невеличкої колекції металевих закладинок. У мене є ось такі от дві в стилі Ван Гога. Сподіваюсь, вам видно. З отакими китичками, найкращим в світі кольорами. І тепер в мене до них в колекції є таке от пір'ячко.
Так, і ще я на AliExpress замовила собі купу-купу стікерів саме для нового щоденничка, тому що я дуже люблю їх, тому буду все тепер обклеювати. Тут в мене такі от різні наборчики в отаких от коробочках, деякі я вже дістала, зараз вам покажу. Наприклад, ось такі зелененькі, ось такий от кактусик, або ось така рослинка. Стосовно кактусів, це окремий набір. Ось такий от, ось такий, наприклад, такий. І дуже гарний набір з такими напівпрозорими стікерами. В них такий прозорий фон. Зараз я вам декілька покажу. Наприклад, ось такі скляночки з червоненькими ягідками. Або ось такий гарненький букетик. Ось тут у нас якийсь лист з трояндочкою. І давайте якусь ще покажемо. Ось, наприклад, книжечка з трояндою. Вони тут всі є різні і дуже-дуже гарні. Друзі, ну а на цьому все. Це були всі мої книжкові покупочки за останній час. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось. Ну а якщо так, друзі, напишіть в коментарях, яка з цих книжок вас особисто зацікавила. Можливо, якусь з цих книжок ви вже читали і можете щось порадити мені, написати невеличкий відгук, чи варто, чи не варто читати якусь з цих книжечок. Також буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Ну і якщо ще ви не підписані на мій канал, то це гарна нагода зробити це саме зараз. Тож, будь ласка, підписуйтесь, так ми будемо з вами бачитися ще частіше. Ну, а ви гортайте тільки найкращі книжечки, і зовсім скоро ми з вами побачимось.